Всім привіт! Мене звуть Оля, і сьогодні ми з вами поговоримо про карту резидента Європейського Союзу. Хто може отримати таку карту та які документи необхідні. А перед цим підпишись, адже тут все корисно про легалізацію. Карту резидента може отримати кожен, хто легально перебуває на території Польщі п'ять років. Тобто ви можете тут навчатися, працювати, подавати документи по воз'єднанню сім'ї або по інших обставинах. Якщо у вас є п'ять років легального перебування, з тих п'яти років ви виїжджали з території Польщі не більше, ніж на десять місяців, а також за останні три роки ви розрахували пі тридцять сім, ви можете подавати документи на карту резидента. Єдиний момент, який є дуже важливий при подачі на карту резидента, це знання мови. Ви можете здати екзамен на сертифікат знання мови рівня бе один, або, якщо ви не хочете його здавати, ви можете отримати сертифікат або диплом з поліціальної школи, і це також рахується як знання мови на рівень бе один. З обов'язкових документів, які буде вимагати ужонд від вас, це те, чи ви маєте де проживати і за що проживати. Тобто оренда житла має бути, договір оренди житла, а також умова праці, умова злицення. Якщо ви маєте власний бізнес, то ви можете долучити документи доходу з вашого бізнесу. Або якщо ви затруднені у себе на фірмі, то, звичайно, долучайте так само умову праці чи злицення. І останній документ, який є теж важливим, це страховка. От маючи ці всі документи і зробивши оплату, це основне, не менш важливим є освячення. Якщо ви його відразу не напишете, то вам вийшло ужонд освячення про е, przekraczanie granicy, тобто про перетин кордону, де ви виїжджали і на скільки часу ви виїжджали за межі Польщі. Таким чином вони хочуть прорахувати, чи е, у вас не буде перевищення цього ліміту десять місяців. Звичайно, у цьому моменті можуть виникнути трудності у багатьох людей, так як люди, які виїжджають, заїжджають по карті побиту, не пам'ятають, коли вони виїжджали і заїжджали, але, на жаль, ужондовець буде це вимагати, тому ви мусите згадати приблизні дати і вписати приблизні дати. А для тих, хто отримав карту побиту недавно і перетинає кордон, раджу записувати ваші в'їзди і виїзди, тому що коли будете подавати на якісь сталі документи, вони вам знадобляться. Наголошу про те, що якщо ваш чоловік або дружина чи діти не підпадають під виконання оцих умов, тобто вони перебувають менше ніж п'ять років або їздили за кордон більше ніж на десять місяців, то в такому випадку можна подати документи на воз'єднання сім'ї. Така карта буде видна на три роки з доступом до ринку праці. Але є ще один момент, який також важливо, я думаю, розповісти тим людям, які подавали документи, наприклад, по воз'єднанню сім'ї або по інших обставинах, і вони тут перебувають вже п'ять років, але не мали доходу, вони не мали розрахунку цього піту тридцять сім, що є дуже обов'язковим на карту резидента. То у цьому випадку берете дохід вашого партнера. Тобто, якщо дружина перебувала на утриманні чоловіка, то подаєте документи від чоловіка. Якщо дохід буде в порядку, інспектор вирахує за цих п'ять років, вам вистачало повністю доходу, то ви сміло можете долучати інші документи та отримати карту резидента.